Ну і що, ми знову вирушаємо на нашу святкову кухню.
Та, будь ласка, ходімо.
Запрошую, запрошую, тому що там Костя ж обіцяв щось приготувати.
А, це ж я буду готувати.
Привіт
Ой,
Да, так що ти будеш
ще раз.
леле.
стояти посередину, да.
В центрі, в центрі.
Отже,
Здається, там має бути що?
Отже.
це буде олів'є light. Легке олів'є.
Який light? Олів'є а-ля Октябрський. <laughs> Ну що?
Отже,
А чого лайк?
бо воно буде легке.
Скільки? Скільки?
<laughs> Ні, ну я маю на увазі, там воно буде легке, адже там будуть певні нові інгредієнти.
100 грам?
Боже, цікаво, які ж? Які ж, які ж?
А зараз побачите, як каже Чаба, смотри, дивись на екран.
Для приготування салату олів'є від Костянтина Октябрського знадобиться варена картопля 2 штуки, яйця курячі варені 2 штуки, огірки свіжі 2 штуки, варена ковбаса 300 грамів, зелене яблуко 1 штука, синя цибуля, зелена цибуля, горошок, майонез 100 грамів, сметана 100 грамів, сіль, перець.
Командуйте, шеф.
Командуйте, навіть я готова
Друзі,
Що?
долучитися.
ну я не можу бути командиром. Ні, ну треба нарубати все, що є.
Нарубать? Давай. Чого начати?
Ковбаса відварна.
Ковбаса. Відварна ковбаса.
Знімай, будь ласка, шкірочку і нарубай її дрібненько.
Кірочку.
Ну, давай, спробуй дати мені завдання. Ану.
Огірки можна попросити пані вас нарубати?
<laughs> Можна. <laughs> З'їсти.
Щось можеш з'їсти, щось можеш нарізати.
Оце начищене.
Я... Так.
А ти знаєш, як правильно рубати огірки на салат олів'є?
Ні.
На серветочку. Щоб вони не пускали сік, бо воно потім таке
А чому?
О, видиш.
мокре буде.
Серйозно?
Серйозно.
Оце лайфхак.
Дивись, дивись. Правда, Чаба?
Я не знав про це.
Я права?
Да, права.
Дивіться, права.
Права. А я зліва.
Я не ліва, я права, а ти...
<laughs> Я зліва.
Дивіться, щоб огірки одразу не пустили сік, і щоб салат у вас не був таким аж прям геть мокрим, та?
Я про це не знав взагалі.
Незалежно від того, свіжий огірок чи солоний, ви його нарізали. По-перше, його в останній момент кидаємо. По-друге, на серветочку викладаємо. Ось так його промокнути треба. І потім вже сухенький огірочок, він все одно пустить сік. Тільки тоді додаємо в олів'є. Все, не дякуйте.
Оце лайфхак.
Костя, може вже ти наріжеш?
Костік.
Я вже все <laughs> розказала.
Так, Костік, скажи, будь ласка, а чого ти вирішив олів'є приготувати?
Бо це ж Новий рік, молодець, Костя.
Ти що, не наївся ще от, на Різдво?
Я не наївся, і це традиційне блюдо для...
Звичайно.
Для...
Ну, традиційна страва для кожного українця.
Ну, звичайно.
Кожен готує на Новий рік олів'є.
Тазик олів'є.
Це обов'язково.
Ну, що, ну ж красиво ріж, не?
Мисочку, мисочку таку
От
Я
величеньку.
смотри, як красиво порізав.
красиво ріжу. Ти красиво порізав, а я як вмію. Як...
От достатньо стільки, да?
Достатньо. А ми ж приготуємо трішки, аби
Легко, да?
Оце це легеньке олів'є має бути.
Легкий.
Легеньке.
Легенький.
А завдяки чому воно буде легеньке і таке свіже?
Завдяки тазику.
А чого буде легенький?
Бо ми його, по-перше, приготуємо мало, небагато.
Да. Так.
То що, не буде тазика?
По-друге, не буде тазіка. Не буде.
Я так не граю.
Тазик буде тільки
Де?
на горках. Будемо кататися там. Отже, що ми додамо? Ми додамо зелений молодий горошок.
Я відварив його.
Молодець. Я про це тебе не просив.
До мене тільки зараз
Чого? <laughs> Ти хочеш, щоб я...
Молодий зелений горошок, і ми додамо трохи зеленого яблука.
О, це круто.
Але не багато, щоб ти його майже не відчував, але ось воно дасть такий присмак, такий свіжість, щось таке солоденьке, кислувате.
не перебити смак. Насправді стільки варіантів рецептів олів'єшечки, правда? Але я от теж я люблю, щоб була ковбаска, а не м'яско.
Так.
А? Мені все одно.
А, ти ковбаску любиш теж такий?
Да, я люблю все ж таки, да, відварену ковбаску в олів'є, да.
Варенку? Відварену?
Ну, це класика.
Угу.
Ну, молочну, молочну.
Не знаю. Я дуже люблю олів'є з язиком.
О, ну це теж смачно.
Я люблю язик окремо. Я не.
Чаба, додаємо горошок.
Да, слухаю тебе. Да.
Беремо величезну, величезну таку.
Ложку. Дві даже навіть, да? А що, ти одну картоплю і все?
А морквинку?
<laughs> Що нащо нам більше?
А морквинку?
А морквинка? Ну, нема.
А, не зварили Чаба, а чого ти не зварив морквинку?
<laughs> Ну, він не хотів, щоб я горілку тут відварив.
А!
Вже.
Боже!
Друзі, я просто забув про неї.
А, це ти не дав рецепт.
Це я просто забув.
<laughs> А зараз дивлюся, думаю, що він такий блідий, да?
Не вистачає моркви. Але
Дай я тобі.
А ти, може, ти.
У нас буде такий, давай, ти кажи, що так треба. Щоб він не був кольоровим, щоб він був таким, якщо в нас лайт, то він, бачиш, да.
так треба. Ой, бач, який він красивий, зелений, свіжий.
А ти бачиш, як віджатий огірочок, як гарно.
Грін.
Слухай, він взагалі не подає
Бачиш?
Так може, те додаємо
ніякої ознаки життя.
А ще можна степір'я.
трошечки зелену цибулю, да?
Прикольно.
Може
Так,
Да, це ж
трошечки?
звісно, Чаба.
смачно, та.
Звісно, ну, ти наче дитина, ну, звісно.
А, яблучко ж давай нарізай. Чуєш, чуєш?
Так.
А оце коли ти писав рецепт, там була морква?
А треба його чистити чи ні?
Мені просто цікаво, глядачі побачили в рецепті моркву чи ні?
Морква? Моркви не було.
Тобто в інгредієнтах теж моркви не було, так?
Моркви не було.
Ну, якщо було б, воно було б тут.
Ага, то я просто переживаю, що воно буде відрізнятися від того, що ви, любі наші глядачі, побачили, прочитали в інгредієнтах, від того, що в нас тут вийшло.
Але
Але дивіться, на кухні не завжди виходить те, що ми плануємо.
мені здається, моркву можна додати.
Навіть олів'є має право на якусь імпровізацію, правда?
Та звісно.
У нас замість моркви яблуко.
Звичайно, да.
Для мене взагалі приготування їжі – це творчість, елемент творчості. І я не часто це роблю,
Да.
Я б сказала, експромт.
Так?
Я завжди говорю, що немає ніяких правил.
Обмежень. Жодних обмежень немає.
Обмежень. Вот, не додай.
Ну чого? Ну горошок в олів'є, це ж правило. Який же ж олів'є без горошку?
Не, без горошка.
Слухай, але от зараз показали його, такий він у нас Чаба, подивись, як ти нарізав степір'я. Ні, ну це дивіться, подивіться.
Як?
Оце. Ну, окей, якби ж то я так <laughs> нарізала.
Ох, ти увидів, ох, побачив.
Ну, це.
Ну, виброси тоді.
Ну це що? Ти дивись, все.
Все, сюди. Все, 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 достань.
Може, у вас
А
Чаба,
ножик
я щас.
де в нас
тупенький був трошки?
Слышиш, а там ребята тобі підготували і сметану, і майонез будемо додавати?
все давай так.
Да?
Один до одного.
Оце, до речі, я люблю, що менше майонезу, тобто він ще й корисний.
Да.
Та.
Скільки? Вот стільки? Давай.
Та й звідки я знаю? Норм.
Що тобі, искусственный інтелект написав рецепт или що?
Ні, я таке люблю, я таке готую. Ну, стільки, Чаба, на око все давай.
Все на око. А підсолити треба?
Око.
Треба підсолити.
Треба і треба додати.
Да?
Так, і перець треба додати.
Давай вот это ще. Я люблю, коли багато.
О, слухай, ми потрошку все зробили. Бачиш, скільки в нас вийшло? Багато все одно.
Угу.
Майже тазик. Ще б морквинки б сюди.
Було б, але.
Давай через рік. <laughs> Через рік.
Слухайте, але насправді можна дійсно подати цей олів'є, от як так і треба, що він просто достатньо тої солі, досить.
Слухай, ну за яблука, може, мені здається, вже досить. Досить, досить солі! Досить, це не твій
Не
Перець, перець, перець.
рецепт.
треба, не треба перцю.
А, це перець можна, перець можна.
Нащо?
Перець, то чуть
Трошки можна.
Та достатньо.
надо, но по рецепту йде.
Ще й часнику сюди чвякне.
Ні, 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 ну це вже перебор. Це вже бий його по руках.
Дякую тобі, Костя, дякую.
Ах!
А ви знаєте, до речі, ще рецепт, секрет олів'є ідеального.
А ну, треба скуштувати, бо я. А де на секундочку.
Температура.
Так, він має бути теплим.
Температура. Він має бути тепленький. Ну як теплий? Кімнатної температури.
Так.
Бо коли ви його вже ставите в холодильник, оце, знаєте, на другий день, все, не воно.
Це вже інше.
Я обожнюю, коли ще оце тільки зварилася картопелька, і вона ще навіть до кінця не остила, ти його так,
Так. Да.
Вот так і є.
ти не охолола, ти її порізав, вона прям така аж, та чекай, я ж розказую, почекай.
А ну, дай я скуштую. Та зачекай. Розказуй.
Ну, давайте.
Що?
Що, треба щось додати?
Що?
Все як має бути.
Нормально?
Так,
Нормас?
Все як має бути?
це смачно.
Так, ну а поки, почекай, я хочу нагадати рецепт нашим глядачам цього лайт олів'є а-ля Октябрський.
Давай рецепт.
Рецепт салату олів'є від Костянтина Октябрського. Відваріть картоплю та яйця. Усі складники салату наріжте і перемішайте, додайте горошок. Посоліть, поперчіть, заправте сметаною та майонезом.
Ну
А тепер пробуй,
Скуштуй.
що, можна я куштую?
Чаба. Звичайно, і я. Отак прям з миски.
Та зараз все з'їсти, а ну.
Боже.
Вкусно.
А, це ще не подача?
Це ще не подача.
<laughs>
Угу. І утрамбуй.
Утрамбуй.
Можна помовчати, будь ласка?
Как будто в этом. Понял? Как пасочки песочника.
Чабо, як тобі оце бути не головним на кухні?
Супер.
Супер, да? Костя, як тобі бути головним?
М.
А що пір'я зверху, отак.
Давай.
Що, ану ще якісь.
Чи що-небудь.
Все, забирай руки. Забери руки, кажу. Накидав мені цього. Друзі, смачного.
А їмо звідси. Давайте це так для краси, а їмо звідси.
Да, я теж.
<laughs> З одної таці.
Всім смачного. Ану.
Я вам скажу, що це дійсно яблучко додає такого якогось такого смаку, фреш, та,
Фреш.
Фреш, зелена цибуля, вот такая, такой вот подає, знаешь, вот такая весняну настроение, настрой.
такий свіжий, легкий. Знахідка. Костя, ну ти просто молодець. Ну що тобі сказати?
Дякую.
Молодець. Що хочеш як нагороду?
Хочу музичний тайм-аут, аби перекусити, бо смачно.
М?